Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот двадцять шість тисяч чотириста десять особин за добу одна тисяча сто п'ятдесят і поранено один мільйон вісімсот сімдесят дев'ять тисяч двісті тридцять песиголовців за добу три тисячі чотириста п'ятдесят, танків вісім тисяч шістсот тридцять дев'ять одиниць за добу три, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч дев'ятсот шість одиниць за добу дев'ять, артилерійських систем сімнадцять тисяч вісімсот тридцять одиниць за добу двадцять шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто вісімдесят одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сорок дві одиниці, літаків триста шістдесят вісім одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім одиниць за добу тридцять три, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять чотири тисячі двісті шістдесят дві одиниці за добу сорок чотири, спеціальної техніки три тисячі сорок дев'ять одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!